Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні Святого Миколая свято. Бажаю солодких подарунків під подушкою і цікавих історій на вушко вам. Учив Миколай бути добрим щоднини, любити й шанувати, допомагати людині. Миколай – це символ милосердя і добра. Це так потрібно нам, щоб жила земля. Посієш добро, добро повернеться, бо з добрими вчинками легко живеться. Всі дітки чекають свято Миколая, але у казці і таке буває. У ніч зимову, тиху, срібну, тільки темну, що ледь ялинки видно. Миколай біля каміну зігрівся, у путь доріжку снарядився, він у скриню заглянув, там порожньо. О, він зітхнув.
Ой, що ж робити, як дізнатись, де солодощі шукать, щоб малят на свято гарне не забути привітать?
Він в лісок мерщій рушає, сніг під чоботом співає, а сніжинки в таночку кружляють, щиро Миколая вітають.
Йди за нами, Миколай, допоможемо, не відставай.
Враз почув він плач тоненький, то сиділа білочка руденька.
Що тут трапилось, маленька?
Хуртовина налетіла, я зі страху всі горішки розгубила.
Серце добре в Миколая, він завжди допомагає. Всі горішки позбирав, білочці в дупло поклав. Добрий, любий Миколай, за добро тобі ліхтар, нехай шлях освітлює ясно, і будеш ти на місці вчасно, він до казки проведе, там цукерки є, є, є. Діточкам на раді світлу, щоб росли вони привітні. Йде Миколай, сніжок кружляє, світить ліхтарик не згасає, ось галявина ясніє, гномів шапочки рясніють.
Ах ви, гноми пустунці і маленькі хитрунці, навіть Миколая святого розіграли так чудово.
Тебе радо ми вітаємо і умову виставляємо. Тобі скриню віддамо, розсміши нас всіх гуртом. Бо сумує ліс зимовий, нам потрібен сміх чудовий.
Миколай сопілку взяв, веселенько так заграв, зашуміли пні, ялинки, засміялися сніжинки. Не втрималась і білка, танцює без зупинки. Гноми в сніг аж впали, сміх аж небо підіймали. Ось тримай! Один гукає, другий скриню відкриває, третій голову схилив, тихо так пробуркотів.
Не серця, Миколаю, ми дуже любимо грати, а іноді й пустувати. Солодощі повернули усі, а ще принесли і свої.
Миколай гномів обіймає, а сміх ще й досі лунає, все в мішок поскладав і наостанок сказав.
Спасибі, любі мої гноми, всі насміялися, і я не маю втоми.
І поїхав Миколай з мішком пакунків, бо роздати треба всім дітям подарунки, хто слухає маму і тата щоденно, хто поводить себе чемно, а хто неслухняний чи бешкетує, тому різочку під подушку влаштує. Він завжди радість приносить, а ще в Бога для усіх миру і здоров'я просить. А на ранок свято, диво, діти і батьки щасливі. І нехай навкруги хуртовина гуде, та віра у диво скрізь сніги знайде.
Нічка, нічка, зорі розсипає, тихо, тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає, чудо, чудо на порозі.